Казочка про чарівну усмішку. Написала цю казочку Олена Харченко. Коли на лісовій галявині з'являлася маленька руда білочка Віточка з пухнастим хвостиком, усім чомусь відразу ставало весело. Ви запитаєте, чому? Ось і маленьке серйозне вовченя теж ніяк не могло цього зрозуміти. І вирішило вовченя з'ясувати. Прийшло воно на узлісся і почало розпитувати малят. Чому вам усім стає весело, коли білочка з'являється на узліссі? Тому що вона руда? Ні, відповіли малюки. Тому що в неї пухнастий хвостик? Ні, знову відповіли хлопці. А тоді чому? Дивувалося серйозне вовченя. Тому, відповів зайчик, що в неї є один чарівний засіб. Який? Чарівна усмішка. Саме в цей момент з гілки на галявину зістрибнула маленька руда білочка Віточка. Вона посміхнулася серйозному вовченяті своєю чарівною усмішкою, і вовченя посміхнулося їй у відповідь. І всі малята, які були на узліссі, теж посміхнулися. Тепер серйозне вовченя знало, що одна чарівна посмішка дарує всім гарний настрій. І в тебе теж є така чарівна посмішка. Тому не забувай частіше дарувати її своїм друзям.